Друже, і давай з тобою сьогодні поговоримо про холодне водопостачання в наших квартирах, будинках та інших приміщеннях. І так, друзі, холодне водопостачання – це теж одна із найважливіших систем в наших будівлях, оскільки, по-перше, це холодна вода, по-друге, це у нас гаряча вода з неї йде, і по-третє, це у нас йде підпитка нашої системи опалення. Якщо десь щось є, якісь моменти, коли у нас падає тиск в нашій системі, також завдяки клапанам автоматичної підпитки вона підпитується, або з допомогою клапана на котлі, котрий ви можете вручну підпитати вашу систему до потрібного тиску. І давайте з вами почнемо, по-перше, з наших квартир. Тобто в наших квартирах в основному йде у нас холодне водопостачання безпосередньо від центральних міських систем. І перше, про що вам треба подумати, це у нас тиск. Тобто бувають, скажімо так, такі моменти, котрі, блін, великий тиск в системі, бувають моменти, коли у нас вода відключається і безпосередньо, коли її включають, бувають гідроудари. Тому це дуже важливий момент, і для того, щоб зберегти ваше сантехнічне обладнання, вам треба подумати безпосередньо про сам тиск. Тобто нам його треба, якщо він великий, нам треба його зменшити. І якщо у нас є, скажімо так, моменти, коли відключається вода і може бути гідроудар, то нам треба подумати про редуктор тиску для того, щоб зберегти це обладнання. Дивіться, є такі, така ж, точніше, є така ж арматура, котра в собі, скажімо так, поєднує і редуктор тиску, і якраз регулятор тиску. Тобто ви можете поставити її і вже зберегти безпосередньо вашу систему. Тобто ви настроїте тиск, котрий потрібен у вашій будівлі, ну, точніше, вашій квартирі, або це може комерційна будівля бути, все можливо. І заодно якраз і збережете ваше обладнання завдяки редуктору тиску. А, так, другий момент. Другий момент – це вже безпосередньо наші приватні будинки або, скажімо так, окремі, окремо стоячі комерційні споруди. Тобто, якщо у нас там немає вже безпосередньо центрального водопостачання від міста, то нам треба подумати, як нам треба організувати там нашу воду. Тобто, перший цей головний момент – це насос. Тобто, це є буріння свердловини і вже встановлення насосу. А, дивіться, якщо взяти взагалі воду у нас в землі, тобто бувають різні слої води, і вони знаходяться, скажімо так, на різній глибині від нашого, скажімо так, горизонту. І тому, в залежності від цього, нам треба вже підбирати безпосередньо насос, котрий буде нам качати нашу воду у нашу будівлю. Тобто тут можуть бути варіанти як поверхневий насос, так і погружний, або, як ще його називають, свердловинний, або скважинний, хто як називає.
Тому в залежності від тої свердловини, котру вам пробурили, вже безпосередньо і ви підбираєте насос під ваші потреби. Тобто головний момент, ви маєте розуміти, скільки вам буде потрібно води у вашій будівлі. Тому що різні насоси, вони бувають різної, скажімо, розміру, різного діаметру, різної довжини, ширини. І оцей головний момент, що вам треба подумати, тобто, коли у вас пробурять свердловину, ви будете розуміти, який у вас діаметр тої свердловини, і під нею вже безпосередньо підбирайте насос. А, другий момент. Другий момент, вам треба, по-перше, встановити зворотній клапан для того, щоб у вас вода з цієї магістралі не стікала вниз і насос, скажімо так, на суху, на холосту не працював. А, і другий момент, вам треба подумати про автоматику. Тобто автоматика – це той елемент системи, який у вас буде безпосередньо керувати вашим насосом. Тобто воно буде е, включати у вас насос, коли у вас е, падає тиск, а також відключати, коли вона вже буде достигати того тиску, котрий, ну, буде як нормальне значення. Тому обов'язково теж встановлюєте автоматику. Скажімо так, якщо то у нас насосна станція, то в основному вони йдуть прості, хоча ви можете вже безпосередньо доробити під ваші потреби. Тобто там є а, звичайне реле тиску, котре вже і коригує безпосередньо, коли включатися насосні станції, коли відключатися насосні станції. Якщо ми беремо насос вже погружний, то там ви будете ставити, ну, скоріше всього, автоматику більш таку, скажімо так, чуттєву, котру можна вже буде налаштувати безпосередньо на включенні на заданому тиску і на відключенні на заданому тиску. А, так, ну і в принципі оцей головний момент, що вам треба подумати, скажімо так, вперше. А, і, друзі, головне, не забувайте, коли у вас нова свердловина, обов'язково а, прокачайте її, обов'язково її прокачайте, щоб у вас вже йшла безпосередньо чиста вода, бо коли тільки свердловину пробурили, то там буває, скажімо так, багато може бути навіть глини йти, тому, а, можливо, навіть коли у вас свіжа свердловина, візьміть самий дешевий простий насос для того, щоб просто прокачати ту свердловину. А коли вже вода піде у вас чиста, то тоді беріть гарний насос, якісний, котрий буде у вас довго вже працювати. Так, да, йдемо далі. Далі нам треба подумати, ну, скажімо так, це стосується вже і квартир, і е, свердловини, е, бо вода, скажімо так, не завжди йде дуже якісна, навіть з тої свердловини. Бажано здати обов'язково аналіз цієї води для того, щоб ви розуміли, що вам треба додатково встановити, щоб у вас вода була вже придатна до використання. А, ну, як мінімум, я вам рекомендую встановити хоча б звичайні, звичайні колби-фільтри для того, щоб у вас, скажімо так, забрали всі механічні домішки. Ну, це стосується, ще раз повторюсь, і квартир, і ваших приватних будівель.
А, ідемо далі. Тобто йдемо далі. Тут ми все зробили. У нас водичка вже поступає більш-менш якісна, очищена, але для того, щоб вживати воду безпосередньо вже, скажімо так, в нашу їжу використовувати, то треба вже безпосередньо ставити додаткову систему очистки. Тобто це, ну, як зазвичай робиться, якщо не треба великої кількості, скажімо так, великої кількості води, і якщо у нас вода, в принципі, більш-менш іде чиста, то ви можете встановити осмос, зворотній осмос, котрий і буде вам вже готувати цю воду безпосередньо, котру можна вже вживати у свій раціон. А якщо у вас вода, скажімо так, не дуже якісна йде з вашої свердловини, то обов'язково зверніться, зверніться до інженерів, котрі підбирають безпосередньо вже систему очистки і котрі вам, в залежності від вашого аналізу води, підберуть безпосередньо вже систему очистки, котра буде підходити саме під вашу воду. Тобто, ну, не рекомендую вам брати, знаєте, якісь загальні системи очистки, бо вода, ну, склад води може відрізнятися навіть не то, що від регіону, а навіть, от, наприклад, свердловина одна і, наприклад, друга свердловина там через п'ятдесят метрів від цієї свердловини. Перше, може бути різна глибина свердловин, і там може бути різна вода по якості. Друзі, ну, напевно, це глобально все, що можна сказати. Можна углублятися ще подробніше, що там робити з нашим холодним водопостачанням, але я, як завжди вам кажу, кожна система, точніше, кожний, кожна будівля, кожна квартира – це в основному вся унікальна система. І тобто, щоб зробити цю систему конкретно під цю будівлю правильно і щоб вона коректно працювала, це треба робити проєкт. Це не тільки стосується опалення, це стосується всіх інженерних систем, котрі заводяться в нашу будівлю. Тобто це і гаряче водопостачання, і холодне водопостачання, і опалення, і також системи теплих підлог, системи радіаторів. Тому обов'язково звертайтесь до інженерів, котрі вам зроблять проєкт саме під вашу будівлю, саме з вашими потребами, і щоб ви реально, коли у вас вже буде все готово, весь ремонт зроблений, щоб ви дійсно насолоджувалися тою системою, а не мали якісь додаткові проблеми з цією системою. Так що, друзі, напевно, це і все, що я наразі можу вам сказати про ці системи. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях, або ви знаєте, куди ви можете звернутися до наших менеджерів, і вони вас проконсультують і порадять, що і як правильніше зробити саме у вашій системі. Дякую за перегляд даного відео. Гарного вам дня і мирного неба.